Я на ньому сам їздив. Їдеш Rolls-Royce, коробка автомат, двигун Rolls-Royce дванадцять циліндрів. Кажуть, що і по прохідності, і по всьому він зайде будь-де.
Ну, на передовій ж дорог нема, і вони дуже добре проходять. І ці машини нам, ну, дуже допомагають, так як можна перевезти навіть контейнер, нагружений повністю зброєю. Кулемети, там, міномети можна, можна пушку навіть затягнути.
По евакуації техніки і по доставці боєприпасів, контейнерів і всіх різних грузів. Вантажопідйомність його дозволяє це робити до п'ятнадцяти тонн.
Сьогодні ми приїхали до, просто до наших друзів. Ми сьогодні, як і кожен тиждень, приїжджаємо не з пустими руками. Це славетна «Валькірія», ми їх представляємо вже багато, але навіть якщо вона дуже добра, це розходний матеріал. Дрони, квадрокоптери, посейдони, валькірії, ми маємо їх постачати постійно. І лише за цих умов ми здатні протистояти Росії, ми здатні точно наводити вогонь артилерії, ми здатні чітко виконувати бойові завдання, ну і проводити розвідку. Ну а ці велетні, вони розброньовані, вони специфічні, але мені дуже приємно чути, що досвід бойового застосування хлопці дуже радіють. Тягають техніку, тягають контейнери, артилерісти скидають двадцятифутовий контейнер з амуніцією, з боєприпасами. Займається це півтори хвилини. Безпосередньо в зоні бойових дій ми швидко забезпечуємо Б К для нашої арти, наших Збройних сил.
На фронті вся техніка необхідна і потрібна, особливо така, скажімо так, специфічна і спеціальна.
І на відміну від інших, хто у нас з диванної сотні хочуть критикувати темпи наступу, от бажано піднятися з дивану і зробити те, що ти можеш для Збройних сил. Можу прозвітувати, що справа громад стрімко наблизилася до цифри п'ятсот мільйонів гривень з перш-, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І я дуже дякую справі громад і всім, хто допомагає справі громад, щоб це зробити. Ну і ми зробили на два з половиною мільярда. І ми думаємо, що це набагато краще, ніж, знову кажу, витрачати гроші місцевих бюджетів і платників податків на серіальчики, на єдиний марафон, на барабани, на овощерезки, на всяку... Не знаєте, куди направляти гроші з місцевих бюджетів, направляйте їх на дрони. Купуйте валькірії, купуйте мавіки, купуйте матраси, купуйте четверті аутели, купуйте ударні дрони. Коротше, звертайтеся, ми порадимо. Дуже дякую, друзі.
Дякую. Ми вам дякую.
Про борщ ми домовилися.
Домовились, да.
сімдесят дев'ятки ми їм не кажемо, що до вас до борщу заїжджаємо, так що тримаємо це в таємниці.
Я випускник.